Три уколи за раз наступні 2 дні. Що вам сказати? Сьогодні результати виросли до та-да-да-дам! Це дуже-дуже добре. Але разом з цим це означає, що пора мені колоти наступний укол, щоб мої фолікули ще краще росли. А це означає, що пора колоти ще один укол. Сьогодні мене чекає три уколи. Три. А це означає, що я вступаю в дуже серйозну фазу стимуляції. Сьогодні мені збавили дозу фолістіма до 175. Take it easy. Раз, два, три. Процедура, мені потрібно змішати дві ці штучки. Накладаємо от сюди.
Menopur. This allows you to increase the dosage of medication without using additional
Ти себе в дупцю. Три. У. Ви думали, це все? Мене чекає ще один укол сьогодні. Ось така от штучка. Ось така от штучка. І дві голочки. Яка голка. Я не записала, як я назад лікарство занесла і голку змінила. Тут голка величезна, ось така, а тут поменше. І укол знову в живіт. Два, три. У. Боже, на що приходиться йти, щоб отримати те, що деякі люди не цінують в своєму житті. Ух.